Всім привіт, кінець літа, сорт Гордієнко. Можливо, попався в пересорт, так як це його перше плодоношення. За багато років і вже розмір у нього такий, тільки перший раз заплодоносив. Так, горіх середніх розмірів. Ну, такий середняковий на смак. Непогано формується. Проблем з підмерзанням не замічено в нього. Відводків дає багато, так що прийдеться рачкувати біля нього. Ну, як от перше плодоношення, то я вважаю доволі таки непогано. Тут з другої сторони попаду. Сонце мішає. Так. Так, ну, то горіх, скажімо так. Чисто для колекції, нічого особого крутого немає, ну і поганого теж. Розмір, ну, такий собі невеличкий, тут нічого. Хоча ядро доволі крупне. Де повне заповнення. Давайте там важити. Мокрий вигляд два грама. Горішок чотири грами. Ну, це в мокрому вигляді. В принципі, купляти можна, але так. Чисто, чисто для колекції. Все, всім пока.